Всім привіт! Сьогодні ми з вами зібралися тут з цікавою та незвичайною для мого каналу темою для обговорень, а саме банери першої половини версії три крапка чотири в Honkai Star Rail. Поговоримо про персонажів у версії, я розповім вам свою думку щодо них, дам певні рекомендації, кого крутити, кого не крутити, кому краще забирати ейдалони, а кому сигнатурний конус. Сподіваюсь, вас це зацікавило, тому ставте вподобайку, підписуйтесь, заглядайте до мого телеграму, а ми переходимо до відео. Спочатку трошки навал бази. В першій половині три крапка чотири, яка почнеться вже другого липня, нас будуть очікувати в банерах наступні герої: новенький Phainon і реран трьох гармоністів, а саме Sunday, Sparkle та tribbie. У другій половині буде Світлячок і Блейз Дзинлю, але про них ми поговоримо якось у іншому відео. Але для початку дисклеймер. Це відео не закликає до жодних дій, я всього лиш кажу свою думку про героїв і про їхню ефективність та корисність для аккаунту, орієнтуючись тільки на свій ігровий досвід і знання. Якщо вам подобається персонаж, крутіть і не думайте ні про що, бо першочергово гра повинна приносити задоволення. А також в описі є таймкоди на конкретних героїв для вашого комфорту. Першим на черзі обговорювань буде Phainon. Він фізичне руйнування, що виконує в команді роль головного дамагера. Він є буквально уособленням такого поняття, як гіперкері. Він не має класичної енергії, але замість неї він використовує ядра полум'я, які отримуються або коли Phainon використовує навичку, або коли він стає ціллю здібності іншого героя. Вона не обов'язково повинна бути спрямована конкретно на нього, але Phainon повинен бути в зоні її дії. А ще є третій шлях, якщо він отримає енергію від союзників, наприклад, Ultimate Sunday або Тіндюнь. Він також отримає одне ядро полум'я, але кількість енергії взагалі не має значення. Тому, до речі, такі конуси, як послуга за послугу і спільне почуття, дуже бажано бачити в командах Фаєнона на сустейні. Чи треба вибивати Фаєнона? Ну, в нього є деякі плюси, зокрема, великий демедж без великих інвестицій та команди на будь-який смак і гаманець. Ще, звісно, в нього є унікальний геймплей, але це одночасно і його плюс, і його мінус. Зараз поясню чому. Зараз буде тільки моя думка, але я думаю, що геймплей Фаєнона достатньо швидко набридне, бо в тебе по факту дев'яносто відсотків часу буде всього лиш один персонаж на полі бою з тими самими анімаціями і механіками. Ні взаємодії між героями, ні менеджменту енергії, скілпоінтів, просто три кнопки і все. Безумовно, перші десять-п'ятнадцять боїв буде цікаво вивчати ротації, розглядати, можливо, якісь анімації тощо, але на постійній основі дивитися на те саме в цілому може набриднути. Але знову ж таки, це тільки моя думка, вона у вас може бути інша.
Тож, якщо ви новачок або вам просто треба дамагер, який спокійно буде вам закривати контент при максимально малих інвестиціях, то це якраз таки про Файнона. Також, якщо ви хочете отримати цікавий ігровий досвід, він вам в цьому також допоможе. Але все ж таки він дамагер, а цінність дамагерів для аккаунту значно менша, ніж цінність саппортів. І якраз таки зараз ми переходимо до найцікавішої частини відео, а саме банер трьох гармоністів. Почнемо з Sunday. Якщо ви не бачили, то в мене вже виходив гайд на нього, і він в цілому досі актуальний. Звісно, там немає ні слова про нових персонажів, зокрема про шлях пам'яті, але механічно і по збірці в нього ніщо не змінилося, тому раджу його подивитися перед переглядом цього ролику, але я все одно зараз нагадаю, що він робить. Так ось, Неділя – це соло-таргетний бафер, який спеціалізується на роздаванні купи критів, просуванню персонажа та заливу енергії, а також на Е нуль і без сигнатурки він скілпоінт нейтральний. Як він себе показує зараз? Ну, він як і був, так і залишається найкращим гармоністом для критових гіперкері. Але є два персонажі, які буквально не існують без Sunday. Перший – це генерал, тут, я думаю, все чудово зрозуміло. А другий персонаж – це Аглая. І ось якраз таки електрожінка синергує з Сандеєм на всі одинадцять з десяти. Тому, якщо ви граєте або плануєте грати за Аглаю, Sunday вам обов'язково потрібен. Щодо важливості його вибивання, то Неділя – це достатньо універсальний саппорт, який посилить будь-якого дамагера, через що не буде зайвим на жодному аккаунті. Єдине що, це повинні бути, по-перше, критові дамагери, а по-друге, бажано, щоб, знову ж таки, це були гіперкері. Тобто для умовної пані Герти від Сандею сенсу буде небагато. Звісно, це буде краще, ніж ніщо, але ліпше буде розглянути tribbie, Робін або інших. Але для Мідея, Фаєнона, Сейбер і інших він просто, напевно, найкращий слот, який тільки можна придумати. Щодо докруту, то в нього просто чудова сигна, і вона дійсно вартує своїх круток. Причому вона встає далеко не тільки на Святого Курчака, а й на інших гармоністів, зокрема sparkle та Броню. Щодо ейдалонів, то перший дуже смачний, особливо якщо граєте за пам'ять. А другий уламок непоганий, але краще буде розглянути інших героїв, хоча з ним і сигною він спокійно змінює sparkle у її командах. А тепер щодо самої Ханабі. Стан другої івентової гармоністки зараз, м'яко кажучи, підвішений. В чому її особливість? Ну, по-перше, купа скілпойнтів, з якими у вас точно не повинно бути проблем. Ну, а також вона дає трохи афіксів, критів та атаки. Ну і, звісно, просуває, але не на сто відсотків, як Броня чи Sunday, а всього лиш на п'ятдесят відсотків.
У більшості випадків це те саме, але не завжди. Фактично, обов'язковою вона є тільки для трьох героїв, а саме Пожирач, Цінцює та новенький Арчер. І дійсно, для них вона дає найголовніше – халявні скілпойнти, що перевішує будь-які бафи, але для всіх інших героїв Sunday в середньому дасть більше, виключення, напевно, тільки Ахерон Е два, якщо ми порівнюємо обох саппортів на Е нуль і без сигнатурки. Але Sparkle у більшості випадків буде найкращим вибором на роль другого гармоніста під, наприклад, того самого Сандея, і в цій ролі вона краще, ніж Броня. До речі, щодо ейдалонів та сигнатурки. Конус в неї просто нормальний, я б сказав навіть нижче середнього, бо він просто дає купу характеристик, що дійсно не буде зайвим, але ліпше буде викрутити конус Сандея, який дасть ще більше скілпойнтів та енергії. Щодо ейдалонів, то, звісно, перші два смачні, але, як на мене, того не коштують. Краще ці крутки віддати іншим гармоністам. Тож, я вважаю, що від Sparkle є сенс в одному випадку, якщо ви хочете мейнити когось з цих трьох героїв. В усіх інших випадках Sunday в соло її розносить. Але якщо в грі з'явиться все більше героїв, які активно з'їдають очки дії, то її цінність значно збільшиться, але поки що жодної інформації щодо подібного немає. Від одного з найстарших сапів перейдемо до самої юної героїні. Tribbie, хоч і релізнулася тільки чотири місяці тому, вже зараз довела те, що є одним з тих персонажів, які в ідеалі повинні бути на будь-якому аккаунті. Її сила полягає в універсальності. Вона надає якихось статів напряму, як інші гармоністи, типу критів, атаки, енергії тощо. Так, звісно, в неї є залив демедж бонусу, але на цьому все. Її головна особливість, яка виділяє її на фоні інших метових сапів, є зріз резистів, тобто стан пенрезу, на дуже приємні значення. За рахунок цього вона стає в будь-яку команду до будь-яких персонажів і збільшує їхній демедж в будь-якому випадку. Це можуть бути як і критові Д Д, так і брейк, так і доти, так і якісь команди з двома і більше дамагерами. Вона буде себе гарно показувати будь-де. Плюс не треба забувати про її цінність як сабдамагера. Звісно, в неї не такий уж великий демедж порівняно зі звичайними Д Д, тим паче, якщо в неї немає гарної збірки та сигнатурного конусу. Але головне це не кількість шкоди, а скоріше факт удару, що робить її, наприклад, найкращим героєм під пані Герту. Чи є у Tribbie мінуси? Звісно, так, вони існують. Зокрема, проблема з енергією, якщо в тебе немає сигнатурки або в команді не дуже часто б'ють супротивників. В такій ситуації, звісно, в тебе може ульта бути не по КД.
Але з іншої сторони, ульт всього лиш дає афікси. Звісно, це неприємно втрачати такий баф, але це не щось критичне, тому в цілому на це можна закрити очі. Тим паче, що і без сигни вона показує дуже гарні результати, а в деяких ситуаціях танці будуть навіть ліпше сигнатурки. До речі, щодо докруту, її сигнатурний лайткон встає виключно для tribbie, і єдина його корисна фіча – це енергія, ну а також, звісно, купа критів і для tribbie, і для команди. Щодо уламку, то у tribbie просто зламаний перший ейдалон. Він збільшить damage будь-якої команди, окрім традиційних дотів, в рази, тому при можливості цей ейдалон я б рекомендував забирати сто відсотків. Тож, tribbie – це буквально бомба. Але з іншої сторони, якщо ви розумієте, що ви не зможете забирати tribbie з ейдалоном або сигнатуркою, і у вас вже є Жуаньмей, зокрема Є один, а також ви не граєте за Герту та у вас є Гіацина для Касторіс або Мідея, то tribbie вам ніби й не потрібна, бо по факту вчена дає все те саме, що і tribbie, але в значно більшій кількості, а тим паче, якщо підключати перший ейдалон. Єдине, що у Жуаньмей нема свого власного демеджу, що може, звісно, збільшити сумарний, зменшити сумарний демедж команди, але це можна компенсувати бафами. Тому якраз таки по факту tribbie залишається обов'язковою виключно для Герти і то п'ятдесят на п'ятдесят. Тож, ми оглянули всіх героїв цієї частини патчу, і що можемо сказати в підсумку? Phainon – гарний дамагер, який є гарною опцією для free-to-play гравців через бюджетні збірки, але в майбутньому треба буде обов'язково докручувати посилення. Якщо немає гарних Д Д, крути. Якщо є дві упаковані команди і в новій немає потреби, можна скіпнути. Sunday – це найкращий гіперкері саппорт, він дає купу бафів, а також вартує інвестицій в сигнатурку. А якщо граєте за Аглаю або генерала, він обов'язково повинен у вас бути. Коротше кажучи, однозначно треба. Sparkle – це просто непоганий просувальник, яка особливо гарно грає з героями, які активно з'їдають скілпоінти. Але таких героїв небагато, а для всіх інших Sunday буде краще. Граєте за Дянхена, Цинцюе або бажаєте мейнити Арчера, крутіть її сто відсотків. Для інших, скоріш за все, скіп. Tribbie універсальна. Особливо гарно себе показує з Гертою, героями ХП мети та командами з декількома Д Д. Якщо є є один Жуаньмей і ви не граєте жодної з цих концепцій, то в цілому можна скіпнути, якщо ви розумієте, що не будете мати змоги отримати її Є один або та сигнатурку.
На цьому все. Сподіваюсь, це відео допомогло вам зрозуміти, куди витрачати ваші джейди, і якщо це так, то буду радий підписці, вподобайці та коментарю з вашою думкою. А також зовсім скоро, буквально, я думаю, через декілька днів після цього відео, я планую випустити відео про банер колаби з Фейтом. Тому заглядайте в Телеграм, де я пощу всю інформацію щодо контенту, щоб його не пропустити. Ну а на цьому в мене все. До зустрічі у наступному відео.